Дуже правильні, на мою думку, слова про ціннісні шляхи, ціннісний шлях, який потрібен Україні. І в продовження цих слів я можу сказати, що це один з ключових моментів для існування, для розвитку українського суспільства зараз, бо інакше виникає питання, а хто ми такі, за що ми боремося і для чого це все? Для чого ця вся боротьба звитяжна? Вона полягає, очевидно, що не лише в площині фізичного виживання, але і в тому, як ми відстоюємо наші цінності і якими ці цінності є. Наш громадсько-військовий рух, координатором ініціативної групи якого я є, розробив концепцію оборонної демократії, тобто концепції, яка поєднує українські демократичні цінності з методами зміцнення, посилення обороноздатності України.